Зайчикова хатка. Українська народна казка. Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. От лисичка і каже до зайчика: «Пусти мене, зайчику, в свою хатку переночувати». Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки.
Ох, чого це ти, зайчику, плачеш? Ох?
А як же не плакати мені, коли мене лисичка з хатки вигнала?
Не плач, ми тобі поможемо.
Пішли вони до хатки, собаки як загавкають.
Гав-гав-гав, ану, лисице, йди геть із зайчикової хатки.
А лисиця із печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякалися і втекли. Заплакав зайчик іще дужче, аж тут іде ведмідь.
Чого це ти плачеш?
Питає у зайчика. А як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала?
Не плач, я тобі допоможу.
Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки.
Як загарчить ведмідь. Ану, лисичко, геть із зайчикової хатки.
А лисиця йому з печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник, золотий гребінець, на плечі косу несе. Чого плачеш? Питає.
А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли, я тобі поможу. Та де тобі? Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш.
Я тобі кажу, ходім.
Ось прийшли вони до хатинки, півник як закукурікає.
Кукуріку, іду до хатки лисичку виганяти.
Злякалася лисичка та й каже: Іду, іду, ось уже взуваюся. А півник знову:
Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу.
Лисичка відповідає: Зачекай, уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене. Подякував зайчик півнику, золотому гребінцю, і сказав: Як хочеш, будем разом жити. І стали вони разом жити поживати і добра наживати. Кінець.